Так, сьогодні щодо е, того, як вистояв сорт Command Performance, а він у нас є раннім. Значить, перший варіант був накритий звичайним залізним відром. От, дивіться, все окей, нема жодних ознак того, що підмерз. Було відро і зверху пеньочком накрите. Бачимо, що вистояв. Далі під пластиковим відром також красунчик. Далі під ось такий рядок у мене, під чорним агроволокном, таким тонесеньким, неказістим, звичайним. Явно не для цих цілей, але ось був накритий. Наступний варіант Command Performance не накритий взагалі нічим. Ось він з бутоном і шикарно витримав хлопець, так, ці приморозки. Ну і був накритий ось трьохлітровою баночкою цей кущик. Не е, має жодної різниці, не бачу різниці між е, всіми цими варіантами укриття. Тобто можна зробити висновок, що цей сорт просто, ну, мабуть, більш адаптований до таких перших приморозків.